До щасливого життя без шкідливих звичок закликає молодіжний соціальний проект «Обираю жити». Його нині реалізовують у Миколаєві. Тут школярам презентували виставу, що піднімає актуальну проблему сучасної молоді – зловживання алкоголем. І актори, і організатори дійства сподіваються, що своїм словом їм вдасться спонукати молоде покоління обирати здорове життя.
«Обираю життя» під таким гаслом миколаївським старшокласникам презентовано молодіжний соціальний проект. Вистава «Фантасмагорія. Янголи не плачуть» піднімає болючу проблему алкоголізму.
Над человеком стоит всегда, говорит, два ангела, белый и темный. Вот наша такая суть передать, что за него все время борется, но выбирает все равно сам человек. Пить ему, колоться ему и так далее, и портить себе жизнь.
Героїня вистави Ганна у свій 20-й день народження зустрічається із собою майбутньою. Дівчина, змучена життям із батьками-алкоголіками, дізнається, що невдовзі й сама почне пити. Та два янголи дали їй шанс змінити долю.
Если Аня выпьет, все бессмысленно. И то, что мы здесь, и то, что не встретились, все прахом. Не выпьет, поймет, услышит боль свою, почувствует, что дорога эта в никуда ведет.
Актори театру «Дарунок неба» – аматори, поза сценою вони психологи, педагоги, студенти, школярі. Юлія Германова, що блискуче зіграла Ганну алкоголічку, поетеса.
Это очень часто близкие не обращают внимания, когда близкому человеку плохо. Они не обращают, это могут быть поэтому, ну, суициды, наркомания.
Каждый человек понял для себя эту историю. Я для себя сделала вывод, что я вообще никогда пить не буду.
Эта сцена показывает нам, насколько действительно может один глоток вот какого-то такого алкоголя привести к чему-то, ну, каким-то ужасным последствиям.
15-річні глядачі були вражені силою драматичного мистецтва. Приймала компліменти щодо ідеї вистави і народна актриса Ада Роговцева. Вона не вперше підтримує миколаївські проекти для дітей.
Гоголь говорив, що музика не так виразна, не така виразна і вона не така емоційна, як слово, що йде від душі і від розуму людини і адресоване іншій.
Проект «Обираю життя» – це ще й виставка картин миколаївських митців, живі скульптури, хореографічні номери. Різні види мистецтва, але одна мета – спонукати молодь обирати здорове життя, що означає обирати майбутнє. Олена Гаряча, Олексій Уманський, Факти ICTV.